Скіфе. Радий тебе бачити, друже. Mm. Валимо звідси. Mm. Ви тільки погляньте на це. Mm. Край! Чарівний край черемоша і прута. Ти моя любов. Ти рідна, матінко моя. <гум> Жива. Координати закинув. Поквапся! Час такий. Час можливостей. Усі ці жертви. Усі ці смерті. Який в них сенс? Зона така, якою бачиш, і ти. показав тобі, якою я її бачу. Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.